На ферму прийшла буря. Дахи хиталися, дерева гнулися від вітру. Вітер зірвав дах із комори. Дошки летіли в темне небо. Паркан зламався, і тварини залишилися без захисту від бурі. Вранці буря стихла, ферма виглядала спустошеною. Господар із сумом дивився на ферму, яку зруйнувала нічна буря. Тварини зібралися разом, немов чекали на допомогу. На обрії з'явилися будівельні машини. Вони поспішали на допомогу. Машини під'їхали ближче, а тварини радісно зустрічали своїх помічників. Машини зупинилися біля ферми й уважно оглянули руйнування. Машини порадилися й склали план, як врятувати ферму. Вантажівка зібрала балки і підготувала їх для відбудови. Кран підняв важкі балки, щоб поставити новий дах. Екскаватор вирівняв землю, щоб встановити новий паркан. Трактор підвіз нові дошки та матеріали для відбудови ферми. Курочки весело бігали між машинами, куткудакаючи і спостерігаючи за роботою. Кран обережно встановив перші балки на дах комори. Господар із надією спостерігав, як ферма знову оживає. Машини працювали разом, як одна дружна команда. Дах комори поступово відновлювався, ферма знову ставала міцною. Тварини спокійно відпочивали і дивилися, як відбудовується дах. Екскаватор установив перші стовпи нового паркану. Трактор підвіз нові дошки для будівництва міцного паркану. Вантажівка висипала ще матеріали для будівництва паркану.
Машини разом почали встановлювати нові секції паркану. Тварини з цікавістю підійшли до нового паркану. Дах комори був майже готовий, залишалося встановити останні балки. Останні дошки лягли на місце, і дах комори засяяв новим виглядом. Машини працювали разом, швидко зводячи новий паркан. Новий паркан швидко виростав, і тварини крокували поруч із радістю. Ферма знову ставала охайною. Дах і паркан сяяли оновленими. Тварини по-своєму дякували машинам за допомогу. Господар щиро подякував машинам за їхню працю. Машини відповіли сигналами, гучно й весело, наче святкуючи перемогу. Ферма знову стала міцною і затишною, немов бурі й не було. Усі відпочивали після важкого дня, радіючи спільній праці. Машини стояли разом, відпочиваючи після роботи, як справжні друзі. На фермі заходило сонце, даруючи всім спокій і затишок. Фермер і машини разом дивилися на захід сонця, відчуваючи спільну перемогу. На фермі запалали вечірні вогники, і всі готувалися до відпочинку. На фермі запанувала тиха ніч. Усі відпочивали після важкого дня. Новий день настав. Ферма прокидалася, наповнена світлом і надією. Фермер і машини з гордістю оглядали результати своєї спільної роботи. Тварини почувалися у безпеці за новим міцним парканом. Курочки весело куткудакали і несли яйця у безпечному дворі. Корівка задоволено жувала свіже сіно, яке підвіз трактор.
Кінь радісно бігав уздовж нового паркану, відчуваючи свободу і безпеку. Фермер розсипав зерно, і курочки весело кинулися до корму. Машини працювали разом, складаючи свіже сіно у високі копиці. Тварини радісно користувалися новим простором, відчуваючи затишок і спокій. У дворі всі разом святкували відновлення ферми. Машини підняли прапорець – знак того, що роботу завершено. Фермер ніби обійняв своїх помічників, а машини відповіли добрими жестами. Усі зібралися разом, немов для великого сімейного фото. З висоти пташиного польоту ферма сяяла оновленою та спокійною. Ферма стояла серед полів і природи, спокійна й гарна після відновлення. Ферму огорнуло тепле вечірнє світло, приносячи спокій і тишу. У хатинці засвітилися вогники, даруючи фермі затишок і тепло. Над фермою сяяло зоряне небо, даруючи спокій після дня праці. Камера піднімалася вгору, залишаючи ферму в обіймах нічної тиші. Так завершилася історія. Ферма ожила завдяки дружбі та спільній праці.